Доброго ранку, шановні батьки та любі діти! Рада зустрічі з вами на занятті з розвитку
Сьогодні до нас у гості завітали Калинка і Барвінок. Давайте привітаємося з ними. Доброго ранку, добрий день! А ви помітили, що сьогодні чуєте багато слів, які виділяємо голосом? Назвіть їх. Так, доброго ранку, добрий день. Давайте ще раз повторимо. Доброго ранку, добрий день. Як ці слова називають? Так, ввічливі слова. Калинка і Барвінок навчалися у школі ввічливого етикету, і я запросила їх, щоб опанувати різні ввічливі слова. Вам цікаво дізнатися? А ви знаєте, що таке етикет? Етикет – це правила вживання ввічливих та культурних слів. Етикет – це правило вживання ввічливих та культурних слів. А ще в школі етикету вчать бути вихованими і робити компліменти. А ви знаєте, що таке комплімент? Давайте послухаємо, як Барвінок робить Калиночці компліменти. Калинонько, ти сьогодні маєш гарний вигляд, така весела, гарна, чудова і чарівна. Бажаю й далі такою ж залишатися. Дякую, із задоволенням приймаю цей комплімент, шановний Барвінку. Ти завжди привітний та люб'язний. Діти, а ви можете подарувати комплімент своїм близьким, матусі, таткові, бабусі чи дідусеві, братику чи сестричці. Їм буде дуже приємно. Калинка і Барвінок задоволені тим, що ви такі здібні. Давайте пограємо у гру «Зміни слово». Хлопчик який? Ввічливий. Як він ставиться до бабусі? Правильно, хлопчик ставиться до бабусі ввічливо. Дівчинка яка? Вірно, люб'язна. Як вона ставиться до виховательки? Дівчинка ставиться до вихователя люб'язно. Діти які? Вірно, культурні. Як вони себе поводять в автобусі? Так, діти поводять себе в автобусі культурно. Калинка та Барвінок пропонують трішечки відпочити. Давайте зробимо руханку про ввічливі слова.
Ми всі вічливі малята, чемні дітки дошкільнята, чарівні слова ми знаєм, їх ми радо промовляєм. Добрий ранок, добрий день, вибачте, будь ласка. На здоров'я та спасибі, чарівні слова, мов казка. Спасибі і будь ласка, магічні слова. Спасибі і будь ласка, їх знаю я, знаю я. Ми всі вічливі малята, чемні дітки дошкільнята, чарівні слова ми знаєм, їх ми радо промовляєм. Добрий ранок, добрий день, вибачте, будь ласка. На здоров'я та спасибі, чарівні слова, мов казка. Спасибі і будь ласка, магічні слова. Спасибі і будь ласка, їх знаю я, знаю я.
Пропоную промовити чистомовку ввічливі слова. Аю, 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 радо вас вітаю. Ра, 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 дуже рада дітвора. Ла, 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 щось сьогодні почала. Ва, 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 вивчать ввічливі слова. Ку, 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 доброго ранку. Ень, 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 добрий день. Ір, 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 добрий вечір. Молодці, діти, повторіть самостійно ще раз. А зараз пропоную пограти гру «Впіймай слово». Я буду читати вам віршики, а ви уважно слухайте, якщо почуєте ввічливе слово, плещете в долоньки. Син прокинувся раненько, добрий ранок, каже неньці. До трамваю ранком увійшов дідусь, я йому сідайте, місцем поступлюсь. На маршрутку Ігор дуже поспішав, геть мерщій з дороги, він усім кричав. Посуд я помию, мамо, відпочинь, моя кохана. Петрик цукерку Ігорю дав, а той спасибі Петру не сказав. Прийшов Костя гостювати, добрий день забув сказати. Як додому повертався, він ні з ким не попрощався. Посміхнуся сонечку, ранку посміхнуся, всім бажаю злагоди, радістю ділюся.
Діти, у Калинки та Барвінка відчуття, що ви знову побували в школі етикету. Ви дуже молодці. На все добре, але перед тим, як попрощатися, давайте повторимо з вами ввічливі слова, які ми вивчили. Доброго ранку, добрий день, до побачення, не перебивай, спасибі, смачного, пробачте, дозвольте мені, будь ласка, і багато інших слів є. На цьому наше заняття закінчилося. До нових зустрічей, діти!